А ось і наш сніданочок. Всім ще доброго ранку.
Да, доброго.
Ось, да. Такий сніданочок навалила, так навалила. М? Котлетки, така макарошечка, м, такий салатик гарний. Ну, у мене те ж саме, в принципі. Ось такі присіла я на ці салатики. М.
М?
М. І без хліба, бо в нас макарони. Так що так.
Да.
Чи ці павутинка, як там? Павутинка вона називається.
Наверное.
Ну, добре, гарне, смачно. Всім смачного. Так, що, ребята, роздивляємося те, що Коля назаказував. Це, оказується, електронна рулетка. Ти її представляєш, ну, представляєш до шкафа. Просто. І він виміряє зараз,
Ну, вот, ось, допустим, мы хочем узнать все расстояние от цієї стіночки до цієї стіночки.
щоб не тягнуть, короче, рулеткою.
Да. Вставляем, нажимаем, там воно появляется точечка, дивіться.
А, да, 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 є.
Ось, бачите?
Ага.
Да. І нажимаємо. Ось метр два, э, метр двадцать, двісті сімнадцять, короче.
На метр двадцать один и семь. Вот так вот.
Да, і сім міліметрів, да.
Офигеть. І до скольки воно може?
Прикольна тема. Ну, вроде до двадцяти метрів б'є.
Та ти що?
Да.
Офигеть. Ну це круто, що я можу сказати.
Конечно.
Так, ну це оця штука, що.
Да. Ну, блін.
Я вам покажу. Тепер ми роздивляємося те, що поприсилали Колі. Він хоч розказує, що це таке.
Що там, видно циферки, да?
Видно, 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 видно.
Ага.
Все.
Працює така достаточно.
Похоже на старинну мобілу.
Да, на мобілку похоже. І Бонька дивиться, бо те саме. Тут же ж поняли этот.
А, скажи, да, я такое люблю. Все, пропал.
Пропало.
Далі роздивляємося, дивіться. Оце така штука, офігітельна.
Да, прикольно.
Воно. Воно це для паяльника. Бачите, тут можна воно плату чи що. Ну, плати зараз поки нема.
Ну, да, плати нема, це місто плати, допустим, поняли?
М.
Ось, беремо. Чинкс. <laughs> Да.
Да, і руки свободні. Ну, на, тримай поки.
Руки свободні. Ось, лупа, дивіться, увеличує.
Увеличує, увеличує.
<laughs> Збільшує. Ось, а оце, а оце маленьке віконце, дивіться, воно геть зовсім збільшує.
Там ще маленьке віконце є.
Ось.
Це якщо щось там дрібничка якась зовсім.
Да, якусь дрібничечку треба припаять, от, випаять, то, блін, класна штучка, дивіться.
Все залізне, класне, да?
Да, металеве, ось. Ну, коротше, крепке. Там три батареєчки знизу і працює. Тут іще один крабік.
Ось це ж, це ж, це эти ми купили. І то, і то, це вже два паяльничка.
Да.
І то, і той класний, да?
Да, да.
Тільки цей, по-моєму, круче, ти казав.
Ну, це круче, чому? Тому що в нього настройка йде по градусам, як е, е, по десять градусів додається.
Ось так, такий він. Ось.
От, да. Тут по десять градусів можна додавати. Температура від двохсот А, от нуля, яких двохсот? От нуля температура до чотирьохсот градусів. Можна виставлять і по десять, э, каждое нажатие десять делений, поняли? десять, двадцять, тридцять, сорок градусів.
Всі, мабуть, так соскучились за твоїм, поняли?
Да, поняли, да. А цей, короче, поняли, поняли. У, у цього тільки три, три положення.
Поняли? <laughs>
По-моєму, триста двадцять, чотириста і чотириста двадцять. Ось, ну, він такий. Е, той, ну, дуже класний, да.
Ну, все одно класно.
Я подивився, перевірив. Якби він був оцього кольору оранжевого, то було б просто супер.
Ну, і скажи, пожалуйста, кажуть, що ширпотреб.
Ніфіга не ширпотреб.
Довольно круте, круті штуки.
Воно, да, воно все реально. От паяльник оцей, допустим, щоб у нас якийсь такий паяльник взяти, то я не знаю, він полторашку буде стоїть. Полтори тисячі.
Це по-перше.
Одне, одне жало таке у нас купить, воно стоїть двісті, двісті, по-моєму, гривень. Щоб ви розуміли.
Пожалуйста.
Це ж з, кер-, з керамікою, поняли? Дуже круті жала. От. Е, ну, блін, що розказувати?
Оця штука тоже.
Оце ось рулетка, да. Оця рулетка стоїть в Дніпроемі тисячу шістсот чи тисячу сімсот гривень.
Пожалуйста.
Точно така же. Просто на ній написано Дніпром. Все.
У китайців взяли, на- набили Дніпром та і все, да?
Вони заказали, да, со своїм этим самым і все.
З логотипом вже сразу.
То есть тут вона обійшлася скільки? двісті-триста гривень.
Ні, по-моєму, це чотириста обійшлося.
чотириста гривень, все одно, чотириста гривень.
Чи даже триста, я не знаю, я вже не пам'ятаю.
Це, це ж виходить, дивіться, од-, одна третя.
Да.
Одна третя частина працює ідеально.
Ця теж щось там вообще сто п'ятдесят чи щось таке вийшло у мене. Ти попробуй у нас таке пойти за сто п'ятдесят купити.
Ну. Та ну, звісно, нема, нема такого.
У нас і говно пластмасове за сто п'ятдесят не купиш.
Такого в нас немає.
Да, да.
Що, колоночку, да? Показав я вам колоночку. Дуже цікава <laughs> річ.
Тоже. І от у нас же ж її теж, теж за сто вісімдесят гривень не купиш.
Та ні, ти що?
Ну ось, пожалуйста.
Ні. Я дивився на Prom точка ю а, продають саме дешевшу вісімсот гривень.
Пожалуйста.
Саме дешевшу, да.
І кажуть, що е, в тему фігня.
А там же ж, там же ж та ж сама, ця ж сама колонка продається у нас на Prom точка ю а.
Ніфіга.
Тільки ж уже вісімсот.
Просто ті люди, хто не читає внизу їх возможності, е, допустим, є возможності цієї колонки, є возможності е, оцього ж цього паяльнику. Треба читати, а не те, що побачили по картинці і взяли.
Да-да, дивіться, я ж не по картинці беру. Картинка, понятно, першочергово дивимось на картинку, потім заходимо е, і дивимося опис товару. Читаємо опис. Там є внизу, коли ви пролистаєте, пролистаєте, внизу буде, під, як закінчиться фотографії товару, буде повний опис товару.
Аж в самому-самому низу.
Нажимаємо, читаємо повний опис. Дивимося на фотографії розміри. І ще один немаловажний такий фактор. І читаємо коментарі.
Ну, коментарі це таке, знаєш, буває.
Поняли? Ні, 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 ну є там, де живі коментарі читаємо, а не там, де е, цей товара мені дуже е, там підійшла. Ну, колір, колір геть мій розмір.
Ну да, то видно, що так китайці переводять.
Ну, поняли? Оцю херню, понятно, ми пролистуємо все, йдемо, шукаємо нове.
Та дівчата знають, я этот, э, э, короче, рассказывала, как этот, э, для шеи массажер.
Да?
Знаешь, там было написано?
Ага. Що?
Е, масажер для шийки матки. <laughs> Короче, понял, да?
Так що, ребятки, тут, понимаете, да, що треба заказувати, ну, надо, блін, надо читати.
Ну да. Читать, читать, дивитися.
Читать, дивитися.
Мы ж поначалу тоже что заказали? Стекло?
Угу, да.
Я ж смотрю, нарисован телефон, думаю, блин, ну в подарок предлагают, нажимаю. А то стекло от телефона.
Телефон, да. Ну, надо ж читать, там написано, що то стекло від телефону.
Да, ну короче, таке. Ну все классно, все понравилось.
Все. Да, все класно, все супер, ребятки. Я, та, я дуже задоволений, та, тим более, блін.
Коля довольний, да.
Короче, всі нужні речі. То есть, у мене, я давно вже мечтав о цій рулетці.
Да.
Мені було просто в жабу її купити. Мені було жалко грошей.
Угу.
Е, паяльник теж паяю тим китайським. <laughs> Тоже китайським, но...
Тоже китайським, але ж дешевим у нас.
Але ж той, що там в Китаї, мабуть, десять гривень стоїть.
Да, да, да. У нас він дорого стоїть, ну купили.
От. А у нас він сто гривень стоїть.
Да.
От.
Ну ці класні, все, добре.
Так що все класно, все те, що я, в принципі, хотів. Все супер.
Угу. Да. Усім доброго раночку. А ми, як завжди, летимо. <laughs> Ой, у нас як завжди. Ми, знаєте, як вам скажу, збираємося, збираємося, наче по часу встигаємо, а потім трах, бах, і все, і не встигаємо. У нас так завжди, да?
Да.
Куди їдемо? По м'ясу. По е, м'ясу собакам. Я накрутила волоси. Ай, з цією гулькою так ось невдобно, це капець.
Блін, миску надо було брати чи ні?
Е, та не надо, я думаю, ми быстренько туди. А у тебя там есть якась клеенка?
Есть клеенка.
Хорошо. <coughs> Ой, що казала? А, да, будемо сьогодні робити тушонку, бо киця потім поїде і опять неизвестно наскільки. Ось, це вообще очень, я знаю, так совпадіння, дуже велике совпадіння, і вообще, що їм дали це відгул. Це так, знаєте, прямо, а, ось, попали вони, знаєте, в нужне русло і в нужну роздачу, як кажуть. О, то наступний раз вообще не, невідомо коли, тому треба зробити зараз тушонку. Е, надо... Це ти забрав пакет той? Чи ні?
Ні.
Ну зараз треба забрати його тоді. От, блін, ти в ветки заїхав. Трохи. А-а-а!
Щось я промазав його.
Ага. Габарити, да, не ті машини.
Та да, щось.
Привик к великої машині. <laughs> А це трошки не ті габарити.
Щось не туди, да.
А, а ні, він теж на кадіки там їздить, тільки великий кадік. О, як груза...
Печі.
грузовий чи що? Чи який він там?
П'ята.
Т п'ять чи щось таке. Коротше, в общем, е, зробимо зараз тушонку, я нароблю фарша, вже засуну в морозилку, щоб, щоб хоча б з собаками все було порішено, щоб, знаєте, не цей. Я не переживала, чим їх там кормити, чим що думати. Так що ось такі діла у нас, дівчатка і, мал... і мальчатка, і хлопчатка. Все, ми ще швидесенько їдемо, по дорозі ще мусор трошки викинемо.
Ох.
М. Бо в нас мусор в четверг. Що? А, ворота забув закрити. А, собрався. Всі вже нормально. Е, Бо у нас мусорка приїжджає в четверг. А, ну, всі виходять, ну, п- ра- раніше мусорка приїжджала і по нашій тут вулиці, собирала мусор, то можна було. Е, З п'ят е, чи з середи мусор не можна ставити, бо собаки приходять і розтрьопують його. Навіть якщо там нічого нема, вони все, все одно терзають, і це потім ці всі бумажки, все, все валяється на цьому. А люди виносять е, ті, що ближче туди, то вони виносять в четверг, а, але в п'ять ранку, бо вони можуть е, ці м, мусоровози і в шість ранку приїхати. Коротше, як е, можуть і в дев'ять ранку приїхати, то, то треба стояти і отам караулить мусор, щоб собаки не тріпали. Ну, це його винесеш туди і стій з тим мусором ж- чекай. Ну, в общем, тому ми просто беремо, коли є можливість, отак от загружаємо машину і вивозимо на е, велику свалку та і все. Це буде гораздо удобніше, так сказати. Все, їдемо швидесенько, бо вже, як завжди, ми запізнилися. <laughs> Так, тут банки вже повним ходом стерилізуються, тут в мене вже намиті банки стоять. Ось. Тут ось куча м'яса.
А, в шкафу.
Що?
В шкафу стоит он, большой порошок.
Що, серйозно? Я його шукала, не могла знайти.
Да.
Блін, капець. Все стоїть м'ясо, зараз буду розбиратися все діло. А я ось така в цей раз. О.
Красотка.
Ну, Колі подобається, яка я така кучерявка.
<laughs> Да.
Ось.
А что, шикарно.
Ну, це раз е, я внутрь закручувала, то я так накручувала, це внутрь. Ну, так вийшло.
Угу.
Так, все, гайда, їсти треба.
Там.
Так, ну що, нарешті сідаємо ми снідати, ну, можна сказати, обідати, бо вже час, час дня, да?
Да, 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 час дня.
Вже час дня. Ось я зробила пловчик, поки ми за м'яс, за м'ясом їздили, то вже в мультиварці він і приготувався. Ну, м'яско і зажарку зробила на сковородці, а там все оце ням-ням. Так, томатний сочок, це, вірніше, овощний з бурячком. І помадорки.
Мій любимый.
Да, Колін любимий. І сідаємо.
О, и вот этот, короче.
А, ага, ага. Перчики, перчики, перчики.
Угу, угу.
Ось такі.
Чили, чили, вили.
Ох, ми їх до піци любимо.
Та і можна до плова теж буде. Нічого так.
Ну, давай, сідай, все. Всім приємно.
Смачного.
Да, хтось снідає чи обідає з нами. Обідає.